Вчера. Физкульт, ура, физкульт, ура, физкультура! Увага, увага! Всім, всім! Спортивне свято завітало у наш веселий дитячий садок.
Добрий вечір, в добрий час. Раді бачить всіх вас. Щиросердечно всіх вітаєм і здоров'я всім бажаєм.
Шановні діти, шановні батьки, шановні гості, сьогодні в нас незвичайне свято, родинне, спортивне свято, свято здоров'я, свято сміливості та й спорту. Діти, а чому воно незвичайне, ви знаєте? Тому що сьогодні перемогти вам допоможуть ваші батьки. Давайте поплескаємо. Сьогодні ви відчуєте крепкое плечо своїх родителей, підтримку їх. А ви, шановні вболівальники, маєте нас гарно підтримати. Покажіть, як ви будете підтримувати. А зараз, будь ласка, батьки, займіть місця. Тільки місця ось для вас. І для вас, діточки, проходимо теж.
Ми зібрались на спортивне свято.
Сідаємо. Сюди. Папу на ручки, заходь. Папу на ручки. На стульчики, посідаємо на стульчики, на стульчики.